Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди.
Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Ягідний коктейль».
І сьогодні ми поговоримо про соковиті фрукти, такі як вишня та черешня. З вами Олена Ковальчук.
Та Василина Куть. Ми розпочинаємо.
Відомо приблизно про 60 видів вишень. Всесвітньо відома японська сакура – це є один з підвидів вишень. Одним із цікавих фактів є те, що на одній вишні знаходиться приблизно 7 тисяч плодів. Розкажіть, будь ласка, про користь та шкоду вишні.
Вишні самі по своїй структурі є досить корисним продуктом, але їхня клітковина досить гарно впливає на нашу перистальтику, покращує травлення. Але у великих кількостях вишня є шкідливою, бо оці вмісти цукрів в них дуже впливають на нашу підшлункову залозу. Вони є корисними також з тих причин не тільки для перистальтики в невеликих кількостях, а й для того, що є велика кількість поживних речовин, вітамінів, але ці вітаміни по своїй структурі є водорозчинними. Тобто то, що ти з'їсиш кілограм вишень чи черешень, ти не станеш здоровішим. Ти станеш здоровішим лише в тому випадку, якщо ти після прийому їжі з'їсиш там кілька штук.
Черешні можуть досягати 2 см в діаметрі. Одна з неофіційних назв черешні – пташина вишня. Дерево черешні може досягати 30 метрів заввишки.
Крім жовтих черешень є і червоні. Чим корисна жовта черешня?
Жовта черешня зазвичай корисніша тим, що в ній набагато більше є клітковини, чим у червоній. Також білі черешні, жовті, там вони набагато менш солодші. Тобто для людей вони набагато корисніші, бо чим фрукт менше має солоду, чим корисніший для нашого організму. Бо наш організм не здатний перестравлювати велику кількість фруктози.
А чи знаєте ви про різницю між вишнею та черешнею? Давайте дізнаємось.
Черешня є корисна тим, хто страждає на дерматологічні проблеми.
Вишня поліпшує стан волосся, нігтів, суглобів, судин та позитивно впливає на роботу серця.
Черешня, так само як і вишня, позитивно впливає на судини та серце. Зокрема, є профілактикою проблем з артеріальним тиском.
Вишня покращує сон, оскільки плоди терпкі та кислі, мають велику кількість мелатоніну. Доброго дня вам! Розкажіть, будь ласка, як правильно садити саджанці вишні та черешні?
Вишня і черешня практично в кожному <laughs> українському саді є, тому ми до них звичні. Вони в нас гарно ростуть, гарно дозрівають, і їх в нас багато збирають і багато експортують саме з західних регіонів. Тому практично кожен, хто садив вишню і черешню, знає, що це, в принципі, рослини в нашій місцевості невибагливі. Але, звичайно, потрібно знати, що якщо ви хочете, можна садити і весною, і восени. Бо часто в нас так, от тільки восени не встигли, все, вже не садимо аж на другий рік. Можна ранньою весною, але тільки до розпускання і набрякання бруньок. Тобто це є десь приблизно березень місяць і не пізніше. Тому що вже коли бруньки підуть в ріст, вони просто зачахнуть і нічого з того деревця не вийде. Краще, звичайно, знати, які сорти вишні, наприклад, особливо черешні, підходять для нашої місцевості. От, наприклад, черешня підходить, Регіна дуже гарно в нас дозріває, Дрогана жовта, крупноплідна, саміт, Наполеон чорна. Черешня, вона дуже-дуже смачна, вона невеличка, але дуже соковита і солодка. От, легенда Млієва також для нас підходить. Чому я так кажу? Тому що в Закарпатті, от, наприклад, черешня буде дозрівати будь-яка, а в нас краще такі сорти все-таки підібрати. Вишня, будь-який сорт беремо. Є, правда, те, що вони відрізняються низькорослі, високорослі, вони трошки дрібніші дерева від черешні.
Садити вони люблять, звичайно, глинисті ґрунти або піщані ґрунти. Але все-таки в ямку обов'язково перегній вносимо, хоч це і кисле середовище, тому що це ще є і поживним середовищем. Звичайно, треба деревця, як і будь-які деревця, коли ми садимо, захистити від вітрів. Тому що для вітрів, щоб захистити себе від вітрів, садяться звичайні дерева, там тополя, тобто неплодоносні. От, не ті плоди, вірніше, які ми їмо. А от фруктові дерева обов'язково треба всі, в тому числі черешню і вишню, захищати від вітрів, особливо холодних, північних вітрів, від перетягів. Краще садити недалеко від будинку, тому що все-таки будинки захищають, або від інших дерев. Але якщо дерево, наприклад, тополя висока, так, щоб вона не затіняла, тобто на відстані не менше 50 метрів від посадки, наприклад, тих самих тополь, верб і так далі.
Не затіняли, так.
Висаджувати, звичайно, потрібно вишню і черешню в добре підготовлений ґрунт. Ямку вибираємо невелика, порівняно, наприклад, з іншими деревами, про які ми говорили, не дуже велика. 50 на 50, 60 приблизно сантиметрів глибину. На дно, якщо ґрунт дуже бідний, можна покласти перегній. Але ні в якому разі не можна, щоб корінці торкалися перегною. Він може просто спалити їх.
Запалити там.
Тому кладемо перегній, а тоді ще 30-40 сантиметрів звичайної землі.
Угу.
І тоді ставимо деревце вишні чи черешні, перед тим правильно його обираємо. Звичайно, кора не має бути пошкоджена, дерево має бути, деревце, вірніше, це маленьке саджанець, має бути соковитим, не засохлим. І бажано все-таки висотою не більше 1 метра, тоді воно молоденьке. Ну якщо вже так вийшло, що дерево вище, ми його обрізаємо до 1 метра висотою. Прив'язуємо, ставимо кілочок і до нього прив'язуємо. Так, як і кожне наше плодове дерево, щоб вітер чи тваринка його просто не зломили. Черешня – вологолюбиве дерево, тому обов'язково 2-3 відра води заливаємо в цю ямку. Тоді розпрямляємо гарно корінчики і засипаємо. Засипаємо так, щоб його надміру не засипати, вже йде, коли кора, не потрібно цього засипати, тому що має бути доступ повітря. Відстань між деревами також потрібно враховувати. Вишня, на відміну від черешні, вона трошки менша, тому там достатньо і 2 метри між вишнями, особливо низькорослими. А от черешня має бути не менше 3 метрів. Якщо і навіть є такі дуже, потім вони виростають черешні розлогі і великі такі сорти, то навіть можна дати і 5 метрів, щоб менше гілок зрізати.
Скажіть, будь ласка, як правильно доглядати за саджанцями вишні та черешні?
Саджанці вишні і черешні потребують поливу. От ми посадили, наприклад, так, і зовсім не дивимося. Так не можна, тому що вони можуть просто засохнути і багато з них не виживе. Тому обов'язково поливаємо. Поливаємо Через тиждень спочатку, наприклад, перший місяць, потім можна скоротити через 2-3 тижні.
Угу.
2-3 відра води добре би було поляти їх, тому що вони все-таки вологолюбиві дерева. Також не забуваємо білити. Оце, що білять до половини дерева, це просто для краси.
Угу.
Насправді, особливо саджанці, потрібно білити практично всі гілочки, вони невеликі, бо це захищає їх від шкідників.
Угу.
І шкідники, вони якраз навесні починають гарно розвиватися. І так само зимою можеш собі, наприклад, шукати, де їм перезимувати. Тому білити потрібно 2 рази в рік. Передзимовий період, осінню і навесні. Також не забуваємо, щоб деревце не замерзло. Його, от, наприклад, ми посадили восени, добре би було його прикрити, наприклад, сіном.
Угу.
Легенько так, навіть чимось обв'язати так. Просто поставити коло нього сіно, так, зробити таку купичку і зафіксувати, наприклад, там, тряпочкою чи ще чимось, щоб воно не розлетілося.
Угу.
І добре перекрити кореневу систему. Так як ми робимо мульчування, так само насипати там лишнього піску, лишньої трави, листя особливо. Чому листя, кажуть, не паліть. І добре ними прикривати от якраз цей ґрунт, щоб він не замерз.
Прикривати там.
Також не забуваємо про обрізання. Я вже сказала, що як саджанець ми садимо, він має бути приблизно висотою 1 метра. Якщо, наприклад, на саджанці вже є, це двохрічний саджанець, бічні гілочки, вони мають бути не довшими за сам саджанець.
Угу.
Довші обрізаємо. Як правильно обрізати? По-перше, мають ножиці бути гострими, щоб ми отак не віддерли. По-друге, потім спеціальними розчинами їх обробляють.
Обробляють. Угу.
Оці порізи, надрізи. І саме основне правило, на кожній гілочці, яку ми обрізаємо, має бути 5-6 бруньок залишаємо. Бо можна так обрізати, що з неї вже нічого не виросте.
Це зрозуміло.
Звичайно, обрізаємо сухі гілочки в майбутньому, обрізаємо гілочки, які, от, наприклад, вишня, гілочки обрізаємо ті, які отак дивляться вверх.
Угу.
Залишаємо розлогі. Черешня, вони, як правило, розлогі гілочки, але потрібно, щоб відстань між рядками гілочок була не менше 50 сантиметрів. Щоб потім в майбутньому гарно формувалася крона і вони дозрівали. І обрізаємо всі гілочки, які дивляться отак в сторону, всередину деревця. Вони неправильно ростуть.
Угу.
Має правильно рости, перпендикулярно, майже до стовбура, і певна кількість гілочок. Наприклад, коли ми формуємо крону, має бути до 5 гілочок, оцей перший ряд.
Угу.
А тоді, звичайно, обрізають в майбутньому і сухі гілки, і ті, які лишні. Доступ сонця повинен бути. До кожної вишеньки і черешеньки, до кожного плоду має бути доступ сонця. Інакше вона просто не виживе.
Чесно.
Крім того, також потрібно подбати, щоб вона правильно запилилася.
Тому що вишня і черешня, вони не запліднюються одні квітки від одних і тих самих. Тобто в них і маточки, і тичинки в одній квіточці, але вони запилюються перехресно. Тобто пилок має долетіти до слідуючого дерева. Є така часом непогода, ідуть дощі, погано сідають комахи, то є така хитрість. Оприскують усі квіточка, коли вже з'являється, їх медовим, слабким медовим розчином. І тоді летять комашки на цей медовий розчин і, відповідно, на свої тільці переносять якраз оцей пилок, який буде запліднювати. Також боротьба зі шкідниками. От такі гарні намальовані, правда, нас часом <laughs> продають, але це не завжди добре. Тому що зараз дуже багато є хімікатів, виростити нема проблем, від саджанця і зібрати гарний урожай. Але колись, я пам'ятаю, наші люди ще їздили давно, в 90-х роках, за кордон, в різні країни, і казали, Боже, такі урожаї, але ми там навіть не почули ні одної пташки, така тишина. Тому що навіть на такі дерева, оприскані хімікатами надміру особливо, не будуть прилітати в такий сад навіть пташка. Вона відчуває, що там небезпека. Тому саме краще розвішувати годівнички, тоді пташки знають, що це їх місце, вони починають прилітати і скльовувати оці всі якраз шкідники. З-під кори їх добувати, на гілочках їх шукати, гусінь. І вони тоді харчуються. Треба приваблювати в свій сад як можна більше птахів. І тоді гарно дозріє вишня і черешня.
Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди.
Розкажіть, як приготувати коктейль із вишні та черешні? Що ми туди додаємо?
Ми додаємо такі інгредієнти: вишню, попередньо промиту, підготовлену, вибрана косточка, готова вишня. Засипаємо її в чашу блендера, додаємо цукор. Можна додати 4 столові ложки, бо тому що вишня має кислинку. Все добре перебиваємо блендером.
Коли вишню перебили до однорідної консистенції, додаємо попередньо охолоджене молоко. Все добре ще раз перебиваємо блендером. І на самому кінці додаємо морозиво. Ще раз все перебиваємо блендером до однорідної маси. Все, коктейль у нас готовий. Розливаємо його по стаканах. Хто бажає густішу консистенцію коктейлю, може додати ще банан, не тільки вишню, черешню. Це вже за бажанням клієнта. Додаємо для прохлади по кусочку льоду. Оформляємо м'ятою трубочки і подаємо до столу.
Ось ми і приготували наш коктейль. Давайте тепер його і посмакуємо. Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування в центрі міста Броди.
На цьому ми завершимо наш ягідний коктейль.
До зустрічі у наступних випусках.